На РТБ «Час новин», у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Рівненщина та Харківщина стали ближчими. Угоду про економічну та культурну співпрацю регіонів на Сорочинському ярмарку підписали голови облрад Юрій Кічатий та Сергій Чернов. Відтепер області разом проводитимуть бізнес-форуми та ярмарки. Фахівці різних сфер обмінюватимуться досвідом. Також заплановане спільне використання лікувальних та оздоровчих баз. Міські депутати передавали у власність, припиняли права оренди та надавали дозволи на розроблення проєктів землеустрою. Восьма сесія Рівнеради майже повністю складалась із земельних питань. Чи не найбільшою суперечкою серед обранців стало відведення земельної ділянки по Соборній для територіального вузлу урядового зв'язку. На цій ділянці зв'язківці мали намір побудувати кілька житлових будинків, але землю площею понад 25 тисяч квадратних метрів передати у постійне користування міські депутати так і не погодились.
Могли дати їм дозвіл на ній побудувати для своїх же військових будинки. От і все. Земля не наша не є і не буде наша ніколи, бо це земля в державній власності. Навіть якщо б місто нічого не мало від того, все рівно це було б дуже добре, тому що 200 чоловік стоїть в урядовому зв'язку на черзі, вони мали шанс хтось із них отримати квартиру. Я думаю, що це питання рано чи пізно буде повторно винесено і буде вирішено позитивно.
Після обідньої перерви міські обранці також взялися за політику. Депутати розглянули два звернення. Перше адресувалося президенту та генпрокурору і стосувалося зняття звання Героїв України зі Степана Бандери та Романа Шухевича. Інше звернення спрямовувалось до рівнян. У ньому йшлося про політичні переслідування в Україні лідерів опозиції. Утім, в обох випадках депутати звернення не підтримали. Гроші на власний розвиток від Європейського Союзу та з місцевих бюджетів отримують понад 30 територіальних громад області. У рамках всеукраїнського проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» заявки подали усі райони області, окрім Здолбунівського. У підсумку для участі у конкурсі були відібрані Дубенський, Дубровицький, Корецький, Сарненський, Володимирецький, Костопільський, Березнівський та Гощанський райони. Кожен із них тепер може запропонувати 4 проекти розвитку власних територіальних громад. Пріоритетними сферами для підтримки громадських ініціатив є охорона здоров'я, енергетика, водопостачання та підтримка малого бізнесу. Половину суми, а це максимум 10 тисяч доларів, надасть Євросоюз, 45% мають профінансувати обласний та районні бюджети. Ще 5 громада має зібрати сама.
Кожний думав, наприклад, що чим кращий, сильніший район, то він, мабуть, і переможе. А от проект відносився, штаб так відносився, що де найбільше проблем в районі, значить, цей район проходив у цей проект. Проходив цей проект. Де сильний район, де в минулому році працювали сильно, і так далі, вони не попали в цей проект.
Якщо громада хоче зробити щось більш масштабне, щось дорожче, вартісніше, то тоді цю різницю вже, цю суму, цей надлишок мусить бути покритий за рахунок або місцевого бюджету, або спонсорів, або коштів громади. Тобто ресурси фонду нашого проекту є обмежені. Ми можемо дати не більше 10 тисяч доларів на кожен проект.
40 тисяч в одні руки на розвиток зеленого туризму. Таку суму кредиту цьогоріч власники агросадиб Рівненщини почали отримувати під 2% річних. Обласні посадовці запевняють, така процедура допоможе сільському населенню і, зокрема, молоді реалізувати себе, а також започаткувати власну справу. На що саме витрачають кредитні гроші власники агросадиб, а також процедуру їх отримання дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Наталія Сніцаренко сільським туризмом займається вже понад 5 років, однак свою агросадибу зареєструвала лише торік. Тоді ж отримала і першу позику на розвиток – 15 тисяч гривень. Ці кошти господиня витратила здебільшого на облаштування двору та прибудинкової території. Нині подумає, що б ще змінити, адже від гостей, запевняє, немає відбою.
У нас є багато знайомих, які приїжджають, наприклад, навіть не з недалека, з Рівного, і їхні діти, які ніколи не бачили навіть, що таке котик, що таке собака, індик, гуска. І коли до нас приїжджають, вони в захваті, вони раді бачити це все.
Окрім туристів з міста та сусідніх областей, Наталія Сніцаренко приймає також і закордонних. Так Джесіка Барнетт з США, яка у Рівному понад півроку працює волонтером, уже неодноразово зупинялась у цій садибі. Дівчина каже, такий відпочинок їй до вподоби.
I like having the opportunity to come out outside of the city and just stay with the family.
Я задоволена, що маю можливість побувати за межами міста, залишитись, познайомитись з місцевими мешканцями, бути на свіжому повітрі, не бачити шумних автобусів та тролейбусів.
You don't get that interaction with sort of locals by staying in a hotel, so it's nice to get out.
Загалом в області налічується 90 агросадиб, найбільше їх у Демидівському, Березнівському, Володимирецькому та Острозькому районах. Майже усі власники, починаючи з 2008 року, вже скористались низьковідсотковим кредитом. До речі, саме на Рівненщині вперше вдались до практики надання кредитів на розвиток сільського туризму. І якщо 5 років тому ця сума складала лише 3 тисячі гривень, то нині власники агросадиб мають можливість отримати вже 40. І всього-то під 2% річних. Цьогоріч такою позикою скористались і перші підприємці з Острозького та Здолбунівського районів. Натомість інші власники агросадиб, що претендують на кредит, наразі оформлюють документи.
Перш за все, необхідно мати певний досвід у прийомі туристів. Потрібно зареєструватися, потрібно попрацювати для того, щоб зрозуміти потреби свої, свою вигоду з цього. Тоді вони звертаються до нас для того, щоб ми допомогли їм у самій процедурі отримання кредиту.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Жовто-синій стяг, піднятий у червні 90-го над Рівненською міською радою, від сьогодні можуть побачити відвідувачі обласного краєзнавчого музею. Там відкрили виставку під назвою «Рівненщина у роки незалежності». Крім прапора, до експозиції увійшли фотографії, документи, зразки продукції, інформаційні матеріали підприємств області та друковані видання, саморобні козацькі національні прапори і багато інших експонатів, що до цього знаходилися у фондах музею.
Ми вирішили показати якби миттєвості життя нашого за 20 років. І з огляду на те, що у нас є в фондах і що нам вдалося зібрати. Ми не претендуємо на повне висвітлення цих тем, бо дуже ж велика ця тема.
Телеканал РТБ та Радіо Край продовжують цикл сюжетів, присвячених 20-річчю незалежності України. Право на самовизначення. Наша друга історія присвячена назвам вулиць, які на початку 90-х почали активно змінювати. Нові назви тоді отримала кожна третя вулиця міста, та й сам обласний центр почали іменувати по-іншому. Як усе було у репортажі Івана Марчука.
Якщо ти живеш в Україні, то чому ця твоя домівка знаходиться на проросійській вулиці? Такою кілька років була позиція міської влади після проголошення незалежності. Відтак карту Рівного вони хотіли бачити виключно національною, для того, щоб, як це тоді звучало, не гальмувати розвиток молодої держави. У 91-му міській владі вдалося перейменувати 18 вулиць. Допомагали у цьому місцеві історики-краєзнавці. Свій значний вклад у цю справу вніс нині покійний Гурій Бухало.
Він буквально всі вулиці мав досконало довідки про кожну особу, іменем якої перейменувалася вулиця. І вулиці в основному перейменовувалися іменами забутих або небажаних в радянський час, або не поцінованих в радянський час людьми.
Так, наприклад, вулицю космонавта Ніколаєва назвали на честь голови Центральної ради академіка Грушевського, а головну артерію міста Ленінську перейменували на Соборну.
Найперше вона називалась Шосовою. З того часу 6 разів вона змінювала своє ім'я, але сьогодні вона є соборною не тільки тому, що там стоять собори наші православні, Покровський, Свято-Покровський і Свято-Воскресенський, а тому, що соборність – це єднання, це соборність душ наших українських.
Але не всі вулиці називались іменами видатних українців чи термінами національного забарвлення.
Вулиці, які мали такі історичні назви, вони були їм повернуті, якщо були забуті. Це ми скажемо про вулицю Кавказьку, адже її в радянський час називали вулицею імені Тольятті. Що робив Тольятті в Рівному, ми досі нам невідомо.
У 92-му році міська влада за повний рік перейменувала втричі більше вулиць. Одну з головних Карла Лібкнехта назвали на честь української столиці, а Новоросійську перейменували на Данила Галицького. Цього ж року у жовтні змінила назву і вулиця Московська. Хтось із людей цьому радів, хтось не до кінця розумів причин.
Хочуть перейменують, хочуть не перейменують. От була Московська, стали Степана Бандери. Ніхто нас не питав. Ніхто. Викидають гроші на вітер. Що Московська погана була вулиця? Хай би була.
Активність міської влади не впала і в 93-му році. Тоді нові назви отримало 6 десятків вулиць. Згодом питання перейменування уже не стояло так гостро. Щороку змінювалось всього кілька назв. Нині в Рівному і досі можна зустріти вулиці, імена яких не пов'язані з Україною. Ось у центрі міста вулиця російського письменника Гайдара, а ось вулиця російського вченого Ціолковського. До того ж, деякі таблички і досі свідчать про колишні назви. Так, поруч із Гарною висить занедбана меморіальна дошка на честь партизанського командира Медведєва. Нині у міської влади переназивати ще якісь об'єкти потреби немає.
Перейменування вулиць зазвичай це політичне питання. І, як на мене, політика часто змінюється. Люди звикли до однієї вулиці. Такі перейменування розглядаються чи найменування відповідно до потреб, якщо виникли нові вулиці, і практично рішень щодо перейменувань вулиць ми зараз не приймаємо.
Але тоді були інші часи і було що змінювати. Так, наприклад, 25 серпня 91-го за розпорядженням тодішнього голови виконкому Івана Федіва у присутності 20 тисяч рівнян демонтували пам'ятник Леніну.
Ми вирішили, що не будемо там, як в інших деяких містах, розписувати всякими словами цей пам'ятник, чи там бити його кувалдами, ломами і так далі, а просто щоб були проведені технічні роботи по демонтажу.
Згодом зі свого місця напівзагадково зник пам'ятник згаданому Медведєву, а монумент іншому партизану-розвіднику Кузнєцову перенесли з центра міста на кладовище. У тому ж 91-му змінилася назва і самого міста. Тодішнє Ровно отримало назву Рівне, а ровенчани стали рівнянами. Іван Марчук, Назар Мідріган та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» і у другій грі на турнірі у Львові зазнав поразки. Цього разу рівняни поступилися бронзовому призеру чемпіонату Польщі «Рекорду» 0-2. Нагадаємо, напередодні наша команда зазнала поразки від грузинської «Іберії Стар» 3-6. Заключну гру групового етапу «Кардинал» проведе завтра проти російського клубу «Газпром Югра». Завершить турнір рівняни у суботу стиковим поєдинком проти однієї з команд іншої підгрупи. І на цю годину у мене все. О 20-й не пропустіть програму «Громадська приймальня». Сьогодні гості студії – заступник головного лікаря обласної дитячої лікарні Марія Герасимчук та головний лікар міської дитячої лікарні Юрій Денисенко. Тема розмови – профілактичні дитячі медогляди. До розмови можете долучитися і ви. Телефон у студії 23 00 16. А о 21-й годині традиційний підсумок подій дня. Основні тези ключового інформаційного випуску далі коротко.
Щоб краще жити, треба додатково заплатити. Громадські активісти та комунальники закликають мешканців багатоповерхівок не шкодувати грошей для ремонту власних під'їздів, дахів на благоустрій дворів. 40 тисяч в одні руки на розвиток зеленого туризму. Таку суму кредиту цьогоріч власники агросадиб Рівненщини почали отримувати від обласної влади. Право на самовизначення. Телеканал РТБ та Радіо Край продовжують цикли сюжетів, присвячених 20-річчю незалежності України. Історія друга. Перейменування вулиць.
Нагадую, ці та інші сюжети ви можете переглянути на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора. Побачимось.